На початку двадцятих років модернізм розбавлявся якби ще так званим стилем ар-деко. Це стиль, який застосовував принципи модернізму, матеріали модерністські, але який ліпив інший образ. Не той образ архітектури, яка була в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, а якийсь такий фантастичний декоративний образ. І тому в історії мистецтва цей стиль отримав назву ар-деко. Сьогодні це достатньо популярний стиль, модний, видаються десятки журналів різних. От ви бачите, це листівки, листівки, значить, поштові витвори ар-деко, витвори ар-деко на Паризькій виставці тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. От в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, невдовзі після, після закінчення Першої світової війни, пройшло лише п'ять років, умовно кажучи, і в моду війшов якби стиль такий декоративний, пишний. Цей стиль якби повинен був показати, що війна закінчилась, і життя, значить, продовжується, і навпаки, жити треба, враховуючи те, що була Перша світова війна, жити треба пишно. Якщо ти маєш для цього кошти, то якраз ти повинен обставити себе і гарними речами, і пишними інтер'єрами, і так далі, і так далі. І от на Паризькій виставці двадцять п'ятого року було продемонстровано цілий ряд отаких от новітніх архітектурних фантазій. Бачите, павільйони Примавера, весна. От. От павільйон Польщі. Павільйон Польщі. Раз ми заговорили про другу річ, що це таке взагалі? Який це стиль? Отак от задумуватись. Вони хотіли бути оригінальними, хотіли відповідати поляки. Розумієте, молода європейська нація, Друга Річ Посполита, ви ж розумієте, що після того, як е, різні імперії <laughs> розділили Польщу в тисяча сімсот сімдесятих роках, фактично з тисяча вісімсотого року до тисяча дев'ятсот двадцятого Польща не мала незалежність. сто двадцять років Польща, величезна Польща, культурна Польща, Польща, яка була одною з найбільших впливових країн Європи, вона сто двадцять років не мала своєї незалежності. Була розділена між Пруською, Австро-Угорською і Російською імперіями. І от коли поляки отримали цю незалежність в двадцятому році, вони дійсно якби, ну, відчули, що у них появився шанс на створити якесь унікальне польське суспільство, про яке вони мріяли. І причому це не випадково на них звалилось, це не так, як на українців у двадцятому році звалилось незалежність, як то кажуть, до, до чого багато хто не був готовий. Поляки були готові до цієї незалежності. Вони заходилися, так сказати, показувати.